Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталія Болеца, і ми вже готові розповісти про головне життя краю на цю годину. Коли конфліктують сусіди, користування спільною прибудинковою територією стало причиною суперечки між стоматологічною клінікою та торговельним центром. Внутрішній двір на площі Корятовича в Ужгороді перетворився на звалище відходів. Все через те, що одне з підприємств проти того, аби інше мало сміттєві баки на спільній землі. Обставини конфлікту з'ясовували наші журналісти.
Потрапити у цей невеликий дворик у центрі Ужгорода можна через старовинну арку з площі Корятовича. Поряд стоматологічна клініка, сільськогосподарський ринок та торговельний центр, якому й належать сміттєві баки. Нині ця територія більше схожа на сміттєзвалище.
Завдяки цьому становищу розповсюджуються шкідливі гризуни, які є переносчиком багатьох захворювань. Вікна відкрити неможливо, тому що зараз ще холодно, а коли в теплий період сморід, грязь, сміття. Ну, я вважаю, що в центрі міста такого не може бути.
У торговельному центрі виправдовуються. Двічі на тиждень о 6 ранку вивозили сміття. Щомісяця це обходилося майже у 3 тисячі гривень. Проте кілька тижнів тому власник клініки самовільно встановив ворота, а згодом заварив прохід до смітників металевою решіткою.
Этот проход, он является планом для эвакуации по всем документам, не только для нас, и для базара, и для присутствующих зданий. То есть, ну, это просто абсурд, понимаете? Тут человек просто взял себе, нагло заварил и считает, что вот пока сейчас безвластие, может захватить эту территорию просто-напросто наглым образом. Ну, эту арку заблокировать гипотетически нельзя. Не то, что здесь АВА вывозит мусор, здесь просто арка, пожарная арка. То есть, если что-то будет гореть на базаре или у нас, это все выводится, люди выводятся, эвакуируются через эту арку.
Вирішувати суперечку взялися у муніципальній поліції. Кажуть, територія між будинком 21А та сільськогосподарським ринком на площі Корятовича належить Ужгородській міськраді. Ця земля – комунальне майно, арка спільного користування. Обмежувати прохід до смітників власник стоматологічної клініки не мав права.
Ми на нього склали адміністративний протокол і зобов'язали його усунути перешкоди, дати доступ до вивозу сміття. Якщо він сьогодні або завтра це не зробить, то сьогодні ми вже готуємо розпорядження міського голови про ліквідацію цього сміттєзвалища силами комунальних служб.
В стоматологічній клініці категорично проти, аби сміття викидали у спільний двір. Тут часто можна помітити мишей та пацюків, які лякають пацієнтів та можуть спричинити низку хвороб. Водночас не заперечують, аби люди користувалися територією як аварійним виходом.
Здесь есть нюансы. Во-первых, у них договор два раза в неделю, а такое количество мусора примерно формируется примерно за один день.
Плюс второй вариант: мусоровоз АВЕ не может въехать в наш туннель. Поэтому вот они нанимают местных, скажем так, достаточно маргинальных людей, которые вручную этот мусор через наш туннель переносили на площадь Корятовича. Естественно, часть мусора оставалась на территории нашего туннеля, которая не убиралась.
Коли сміттєзвалище в центрі Ужгорода приберуть, залежатиме від готовності сусідів піти на компроміс. Проте поки спільної мови вони не знайшли. На чиєму боці правда, планують вирішувати у суді.
13 гривень 75 копійок. Саме стільки з 1 лютого сплачуватимуть мешканці багатоквартирних будинків за водопостачання та водовідведення. Тариф зріс через те, що у нього включили витрати на проведення планових періодичних провірок, обслуговування і ремонт квартирних засобів обліку холодної води, у тому числі їх демонтаж, транспортування і монтаж після провірки, опломбовування. Ці витрати розподілено між централізованим постачанням холодної води та водовідведенням. А це означає, що додатково за вище перераховані послуги ужгородцям платити більше не потрібно. Підвищення тарифів стосується лише абонентів, які проживають у багатоквартирних будинках.
До підвищення ця сума складала 12 гривень 60 копійок. Ще раз наголошую, що цей тариф діє лише для абонентів багатоквартирних будинків. Приватний сектор, бюджетні установи, юридичні особи цим тарифом не користуються. Вони продовжують сплачувати по тарифу 12,60. Для них ця послуга лишається поки що платною. Якщо буде роз'яснення Національної комісії або якісь зміни та доповнення, ми обов'язково попередимо і завчасно дамо інформацію і в засобах масової інформації, і на сайтах, тобто по всіх можливих напрямках.
Близько 2 кілограмів марихуани вилучили поліцейські під час обшуку у помешканні ужгородця. Наркотики чоловік тримав на кухні та у прибудові. Суха подрібнена речовина зеленого кольору зберігалася у двох поліетиленових пакетах та 3-літровій пластиковій пляшці. Крім цього, у господарській прибудові було виявлено 7 висушених стебел рослини, подібної до коноплі. Загальна вага стебел близько 1 кілограма. Виявлені речовини та стебла рослини направлені на експертизу. Легендарна скала ще 30 років тому. Про це місце в Ужгороді знали абсолютно всі. Робітники йшли після важкого дня, аби трішки відволіктися, а посадовці приводили сюди делегації, аби показати, який скарб мають у місті. Ресторан «Скала» – найоригінальніший заклад Ужгорода в радянські часи. Яким він був і що з ним зараз – в сюжеті Василя Третяка.
Маленька візитна кінокартка. Відвідайте скелю. Новий семизальний ресторан відкрито в Ужгороді. Точніше, під Ужгородом, на глибині 30 метрів у гранітній скелі.
Красиві зали, вишукані офіціанти, чудові музиканти, задоволені відвідувачі. Так виглядав ресторан «Скала» у 60-х-80-х роках. Знаходиться заклад по вулиці Собранецькій, а точніше під нею. Ну ось він, ресторан «Скала». Пройшло рівно 30 років, якщо вірити, що він закрився у 1986 році. І тут, як бачимо, ні офіціантів, ні столів, нічого абсолютно не залишилося. Тут сиро, мокро та холодно. Йдемо далі. Пан Олександр вирішив зробити ремонт у своєму магазині і змінити стару плитку на нову. Коли взявся за роботу, то виявив люк у підвал. Тоді він не підозрював, що знайшов потаємний хід у ресторан, у який у минулому столітті гудів на весь СРСР.
Ну, відповідно, в інтернеті почалися в мене зразу запити, що таке скала, коли вона була, фотографії якісь, але інформації надзвичайно мало. Ну, можна сказати, ну, те, що я знайшов в інтернеті, це там, може, 4-5 фотографій, якийсь коротенький опис, але не було чіткої дати відкриття, не було чіткої дати закриття, не було, ну, взагалі фотографій фактично там немає, це ноль. Для такого періоду існування ресторану, таких шалених кількості людей, яке це відвідало, тобто інформації дуже, дуже надзвичайно мало.
Одночасно заклад міг умістити 800 осіб. Бували дні, коли люди, які працювали у ресторані, не могли потрапити на роботу, адже туристи дуже хотіли відвідати заклад, щоб спробувати чогось особливого.
То есть в Европе было два таких ресторана. Один у нас, второй в Югославии. В то время Югославия была, но у них грот. Понимаете, да, разницу? А вот такого плана, как у нас «Скала» была, он был единственный в Европе. Такого другого не было. Я вам скажу, что были такие дни, когда за день проходило 1600 человек, туристов. У меня было такое, я на работу не мог попасть. «Скала», что там было интересного? Мебель сделана была из дуба, вот такой толщины столы дубовые, лавочки тоже дуб. В охотничьем зале стоял медведь, чучело, ружье висело, по-моему, его даже кто-то увел.
Навколо славнозвісного ресторану ходить багато чуток. Кажуть, коли він існував, тут збиралися багаті люди, які за вечір могли програти у карти мільйони рублів. А ще ходить легенда, що у 90-ті роки бізнесмени намагалися вирощувати у цих приміщеннях печериці. За умов вкладання коштів це унікальне місце могло б набути колишньої слави і таким чином відродити туристичний потенціал нашого міста.
Поет Сосюрівської вдачі, так називають Василя Діянича друзі-письменники. У Перечинському будинку культури презентували друге посмертне видання закарпатського поета та журналіста. На презентацію збірки зібралися друзі, рідні та шанувальники поета. Чим ділилися і про що згадували в наступному сюжеті.
Багато в чому мене доповнить
Член Національної спілки письменників України Василь Густі запевняє, що творчість Василя Діянича потрібна як і попередньому, так і сучасному поколінню.
Оксана,
Хоча поета вже немає серед живих, але доки жива його творчість, він у нашій пам'яті.
ким я його особисто запам'ятав, от, перш за все, як особистість людську і як поета. От. Мене найбільше вразило, завжди вражала його зібраність, його акуратність, його, ну, десь така людяність, перш за все, людяність. І він завжди був прив'язаний до того куточка землі, де він народився, звідки пішов у світ, от до свого рідного села Тур'я Бистре. Коли траплялася вільна година, він збирався, сідав на автобус, їхав у своє рідне село, спілкувався з людьми.
Мирослава Галиця, донька Василя Діянича, проживає з родиною у Будапешті. Спеціально приїхала на батьківщину батька. Згадує його як щедру та справедливу людину.
Дуже любив читати. Він без книжки і без газети, і це передалося, мабуть, і мені, не сідав навіть за стіл. От, дуже нас з сестрою любив, завжди з нами всякі ігри грав. Тоді не було так, що телебачення, це. І були такі всякі настольні лото, всякі такі ігри. І от ми вечорами завжди сідали і всі це грали. І це, мабуть, дуже так об'єднувало сім'ю. Дуже любив природу.
У 60-х-70-х роках майже на кожному концерті Закарпатського народного хору звучали пісні на слова Василя Діянича. Дотримуються традицій і зараз. Його слова і надалі лунають у виконанні хорових ансамблів.
Чому саме вона? Було запропоновано мені декілька пісень. Вона мені сподобалась тим, що вона носить такий жартівливий характер, такий більш, для дівчини, дівоча така пісня, цікава. Вона мені була тим цікава. Мені подобається, щоб людям було весело, щоб вона легко слухалася, легко сприймалася. Скажуть люди.
Василь Діянич був майстром пейзажної лірики. Він здебільшого писав про карпатську натуру. При житті видав 4 збірки поезій з піснею «Щодня», «Там, де річка Тур'я», «Земле ти чудесна» і до свого 50-річчя «Смереки осені не знають». На 55-му році життя письменника обірвалося. До 60-річчя видали перше посмертне видання «Цвіт папороті», а до 90-річчя – збірку вибраних поезій «Гори ви мої мальовані».
І до новин спорту. Другі змагання у цьому році, якими Федерація боксу Закарпаття відкрила сезон, відбулися в Мукачеві. Чемпіонат області з цього виду спорту приймав спортивний комплекс «Рукавичка». Деталі в сюжеті.
З 29 по 31 січня у Мукачеві проходив чемпіонат Закарпатської області з боксу. Минулих вихідних у спортивному комплексі «Рукавичка» боролись за звання кращих молодші боксери. А цього разу на ринг вийшли юніори 2001-2000 років народження та молодь 98-99 років народження. У першій віковій категорії виборювали першість 30 боксерів у 12 вагових категоріях. З-поміж молоді за звання кращих змагались 26 спортсменів в 9 категоріях.
Представлены почти все команды, кроме, по-моему, <clears throat> «Спартак» Ужгород команды нету. Вот, а так все районы почти представлены. И очень много зрителей, что меня поражает. Вот. Живая обстановка, то есть хорошие бои, чувствуется, что люди готовились. Вот. И есть очень такие неплохие у нас перспективные ребята, есть на что посмотреть.
Основна мета змагання – відбір кращих спортсменів області для участі в складі збірної у чемпіонатах України, які пройдуть уже в середині лютого.
Якісь у нас є перспективи. Там, хочу сказати, один вже є збірником України, на якого покладена надія щось виграти. Потім тут вже, от на цьому чемпіонаті вже показали себе хтось. На жаль, не так багато у нас таких претендентів на такий рівень високий, але я думаю, що постараємося зробити все, щоб достойно виступити на зональних змаганнях.
Краще за всіх, як і було прогнозовано, виступили мукачівці. 8 чемпіонів, 4 золоті медалі у хустян, по 2 медалі найвищого гатунку поїдуть до Ужгорода, Рахова, Берегова та Іршави. Одна золота у ЧОП.
Ну, бій був достатньо високого рівня для чемпіонату області. Суперник був хороший, не часто попадаються суперники з такою технікою, силою в такій вазі. Особливо в Закарпатті на даний час, на жаль. Ну, бій був хороший, мені сподобалось.
Нагадаємо, найкращі спортсмени Закарпаття будуть представляти область на чемпіонаті України, який пройде в Ужгороді наприкінці квітня.
Цим завершуємо. Більше розкажемо у підсумковому випуску о 19-й. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі.